Діють закони і підзаконні акти, які суперечать один одному.
Чи агент НАБУ підприклад, хтось там його.
Це дозволяє маніпулювати.
Держава в особі Верховної Ради і, і Кабінету міністрів, і ем, Конституційного суду фактично дозволила цьому статися або через різні інституції впровадила таку політику, що у нас є, існує окрема каста суддів, прокурорів, які отримують чималі зарплати.
В Україні трохи більше як десять мільйонів пенсіонерів, і середній розмір виплати становить п'ять тисяч сімсот вісімдесят дев'ять гривень. Згідно із пенсією більш ніж чотири тисячі гривень, але менше п'яти – майже два мільйони. Ще майже три мільйони – це ті, хто щомісяця отримує менш як три тисячі гривень. Але є інші, ті, в кого пенсії понад десять тисяч гривень. Таких в Україні мільйон двісті шістдесят тисяч пенсіонерів, і в цій групі середній дохід п'ятнадцять тисяч триста гривень. Антон Столітній, йому лише сорок п'ять років, і він теж пенсіонер, і через суд домігся виплати дев'яносто тисяч гривень на місяць. Оксана Жолнович доповідає, що зареєструвала законопроект, яким урегулюють розрахунок пенсії за інвалідністю прокурорам та іншим високопосадовцям. Усіх начебто зрівняють.